Європейський Союз оновив англомовний перелік спростувань стандартних міфів російської пропаганди про Україну та події в нашій країні. 26-сторінковий документ опубліковано на офіційному сайті ЄС, і він суттєво відрізняється від попередньої версії, що була підготовлена ще влітку минулого року. Як і раніше, документ починається з розділу «Чи правда, що ЄС та Захід дестабілізували ситуацію в Україні?», в якому доводиться, що насправді у дестабілізації винна Росія. Порівняння двох документів, нинішнього та минулорічного, дозволяє прослідкувати, які тези російської пропаганди Брюссель вважав та вважає найнебезпечнішими. Так, суттєво знизилася пріоритетність у спростуванні міфів про так звану київську хунту, що нібито підтримується Заходом.
Es ist nach wie vor eine Situation, in der wir sagen können,
Ще більше впала актуальність пояснення того, що влада в Києві не перебуває в руках екстремістів. Якщо рік тому ЄС присвятив цьому чимало уваги, то нині достатньо лише послатися на результати парламентських виборів, за підсумками яких крайні партії не здолали прохідний бар'єр. Як і раніше, в документі детально описана незаконність дій Росії під час організації так званого референдуму в Криму, який не є легітимним волевиявленням і проводився за силової підтримки Росії. У оновленому документі з'явилися також розділи, присвячені катастрофі MH17, а також масовим неідентифікованим похованням на Донбасі. Зазначу, що німецькі ЗМІ повідомили з посиланням на секретні дані Міністерства закордонних справ, що перед катастрофою малазійського Боїнга на сході України уряд Німеччини був проінформований про можливі обстріли пасажирських літаків над Донбасом. Так, за 2 дні до катастрофи рейсу авіакомпанії Malaysia Airlines 15 липня 2004 року німецький МЗС звернув увагу у телеграфному повідомленні на тривожну ситуацію на Донбасі у зв'язку з обстрілом українського військово-транспортного літака АН-26, що летів на висоті понад 6 тисяч метрів. При цьому військові експерти визнали, що для цивільної авіації в регіоні склалася реальна загроза. Крім того, німецька розвідслужба кілька разів повідомила уряду, що безпека польотів у зоні конфлікту на Донбасі не забезпечена. Міністерство транспорту Німеччини у свою чергу підтвердило, що Берлін не попереджав про можливе погіршення ситуації з пасажирськими перельотами на сході України.